Борис Мозолевський. Його прихід. Тихо як, ні шелесту, ні сплеску, світло як, в душі і навкруги. Я чекав, і ось воно воскресло, повінню зламавши береги. Світ світає, зацвітає вишня. Я з тобою, спи, кохана, спи. Як воно таке із нами вийшло на шпилястім гребені доби? Стрілись, наче камінь і кресало, досвід мій і молодість твоя. Десь далеко скрипка воскресає, славлячи святе твоє ім'я. Аве, день, коли в цей світ прийшла ти, аве, тінь коханої руки, аве, бровеня твоє підняте навіки. Переможного миру вам!